Всім привіт! Сьогодні ми хочемо вам показати нові моделі саунд-модераторів, які прибули до нашого магазину. Глушник з нержавіючої сталі і другий зі звичайної сталі. Давайте спочатку почнемо з переваг цих саунд-модераторів, а потім подивимось, в чому полягає їх відмінність. Ці глушники є нерозбірними та витримують стрільбу чергами. Вони розраховані на інтенсивне використання. Ви можете стріляти вночі, вони поглинають дев'яносто дев'ять відсотків пламені. Термін служби глушників. п'ять тисяч плюс пострілів витримує нержавіючий глушник і три тисячі плюс пострілів сталь звичайна. Вони не такі надійні, як титан. До речі, відео з титановим глушником є на каналі. Нержавійка більш надійна, ніж звичайна сталь. Рівень звуку пострілу знижується на тридцять два — тридцять п'ять децибел. Всі вони покриті чорною термостійкою фарбою. Також на них є накатка для зручного закручування. Давайте розглянемо вагу та розміри цих глушників. Сталь. Вага чотириста вісімдесят сім грам, діаметр сорок три міліметри, довжина сто сімдесят п'ять міліметрів. Глушник із нержавійки. Вага чотириста тридцять два грами, діаметр сорок три міліметри, довжина сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Також можливе виготовлення під різні дульні різьблення. Ви можете замовити їх у нашому магазині. Більше контенту доступно у нашому інстаграм. До скорої зустрічі, до побачення!